Давай, як тоді було. Один, два, три.
Це виріжеш.
Давай тріше його.
Так. Я ж казала, впаде. Почнімо.
Та-да-да-да-дан. Привіт всім любителям коней. Сьогодні ми разом з Анютою покажемо і розкажемо, як правильно купати коней.
Так, це дійсно важливий процес, який забезпечує здоров'я та чистоту коней. Адже якщо робити це неправильно або не робити взагалі, ви можете нашкодити здоров'ю та гігієні коня.
Давайте для початку поговоримо про важливість купання коня і навіщо ми це робимо.
Перш за все, купання коней допомагає забезпечити їх гігієну. Чиста та здорова шерсть коня допомагає не тільки виглядати коню красиво, а забезпечує захист шкіри від зовнішнього середовища та різних шкідників і бруду.
Та, крім того, купання коней дозволяє нам оглянути коня більш ретельно. Це допомагає нам своєчасно виявити та почати лікувати можливі проблеми.
Крім того, купання може бути приємним для коня. Це час, коли ви можете повзаємодіяти зі своїм другом, дати йому масаж, поспілкуватись з ним і скласти йому більш приємну асоціацію, пов'язану з вами.
Да.
Йому стає з вами більш комфортно та зручно.
Да, воно зменшує стрес та нервовість коня і допомагає більше довіряти саме вам. Отже, купання коней має багато своїх переваг.
Гігієна,
Виявлення та лікування можливих проблем,
масаж та зменшення стресу.
а також зміцнює ваші взаємовідносини. Тепер поговоримо про етапи купання. Він складається з трьох етапів. Перше – підготовчий, друге – саме процес купання, і третє – післякупальний процес.
Давайте ми розповімо про ці етапи в процесі купання. Почнімо.
І так, перша частина нашого купання. Що ми починаємо? Перше, вам потрібен шланг з водою. Друге, потрібна мочалка. І третє – шампунь. Поговоримо саме про воду, якої температури вона повинна бути.
А холодна вода – це абсолютно нормально, і коней можна мити холодною водою, але якщо кінь попрацював і в нього гаряча спина, ні в якому разі не охолоджуємо її, бо це буде різкий переход, після якого може початись застуда. Бажано мити коней прохолодною або теплою водою, і якщо це більш гаряча або більш холодна вода, ми не тримаємо на одному місці, щоб коню не було боляче або дискомфортно.
Але якщо вода прям дуже гаряча, ми ні в якому випадку не миємо коней, тому що коні можуть отримати опіки. Що ми починаємо мити коня? Починаємо коня мити з нижньої частини, тому що кінь може боятися, він може не очікувати. Спочатку намагаємося в іншу сторону бризнути шланг. Якщо бачите, що у коня нормальна реакція, можемо почати з копит мити. Починаємо мити з копит і піднімаємося. <laughs> Дякую.
Починаємо мити з копит і піднімаємося все вище і вище, дивлячись, як він реагує. Якщо він боїться, поступово, да? На нього налили, прибрали, налили, прибрали.
Обов'язково робимо м'якенький напор, який не злякає коня, і щоб напор не був такий, що він прям шерсть ріже.
Да, не сильний такий прям. Коні бувають дуже нервовими і завжди тримайте контроль над ситуацією. Да, щоб він не зміг кудись побігти, заспокоюйте, розмовляйте з ним, тоді коню буде набагато легше. Що ми робимо далі? Шерсть коня потребує особливої уваги. Ми беремо ганчірку, беремо шампунь. Шампуні бувають які? Кінні, але ви знаєте, що всі кінні
Прибамбасики.
<laughs> штуки, да, дуже дорогі. І бачите, якщо кінь дуже брудний, ви можете взяти дитячий шампунь. Боже, мені здається... Да?
Я вернулась.
Ось. Можете взяти дитячий шампунь. Чому дитячий? Тому що там менше всього хімікатів, які можуть нашкодити тварині.
Визвати алергію і так далі.
Да. Потім, коли ми налили на ганчірку шампунь, протираємо коня круговими рухами. Пам'ятайте, що у коня може бути шерсть дуже густою, тому наберіться терпіння і ретельно вимийте всю частину коня.
Да. Всю частину коня.
І ретельно вимийте всю шерсть. Розмовляючи про купання коня, дуже важливо звернути увагу на одну важливу деталь. Це саме вуха коня. Не рекомендується заливати вуха коня під час купання. Можна мити голову коня, тільки якщо кінь зажимає вуха.
Вуха коня мають особливу структуру та фізіологію. Вони мають чутливу шкіру, а також присутність вушних каналів і перепонок, які захищають внутрішню частину вуха. Волога може потрапити в ці канали та вушні порожнини, що може призвести до різних проблем та незручностей для коня.
Так, мочіння вух буває дуже небезпечним, тому що воно може призвести до виникнення різних інфекцій, запалення вушної порожнини або навіть виникнення проблем з балансом.
Крім того, мокрі вуха можуть стати місцем для розвитку бактерій та грибків у вушній порожнині, що може призвести до дискомфорту та больових відчуттів.
Тому під час купання ми рекомендуємо утриматися від попадання води у вуха коня. Можна використовувати серветку, вологу ганчірку і просто обережно, охайно промити, да, навколо вух.
Тепер. Да. Тепер, коли ми вже поговорили про загальний процес купання коня, давайте поговоримо детальніше, як мити гриву та хвіст.
Правильний догляд за гривою та хвостом допомагає утримувати їх в чистоті та блиску, запобігає сплутанням, а також допомагає підтримувати їх у хорошому стані.
Перш за все, перед тим, як почати мити гриву та хвіст, потрібно розчесати їх, використовуючи гребінець або спеціальну щітку для гриви та хвоста.
У них.
Таким чином ми можемо видалити сміття, пил та сплутання.
А коли грива та хвіст розчесані, ми можемо перейти до їх миття. В першу чергу ми змочуємо їх водою, а потім, якщо в нас просто шампунь, ми його наносимо. Якщо це розчинник, ми розчиняємо його в воді, наносимо шампунь та ретельно миємо, масажуючи шкіру.
Головне – це уникайте надмірного натягування, да, гриви та хвоста під час миття, тому що це може призвести до пошкоджень волосся.
Та дискомфорту для коня.
Да. Потім після цього всього гарно і ретельно промийте, щоб не залишилось залишків шампуню. Після миття можна залишити коня, щоб він трошки просушився, да, і залишити їх висихати природним шляхом.
На сонечку.
Нарешті, після того, як ми покупали та висушили коня, можна ще раз розчесати гриву та хвіст. Це допоможе зберегти від сплутання та забезпечить їм красивий та доглянутий вигляд.
Не забуваємо перевірити, щоб на коні не залишилося мила ні в яких закупорках. Якщо потрібно, можемо його промити ще раз і висушити на сонечку.
Також важливо не купати коня під прямими променями сонця, да, тому що це може призвести до перегрівання та сонячних опіків. Ми так поняли, швидше будемо знімати, тому що нам вже ліньки стоять, а якщо ми будемо сидіти, то ми будемо сидіти ще
Тепер ваш кінь готовий сяяти чистотою та здоров'ям. Дякуємо, що переглянули наше відео. До нових зустрічей. Давай ще раз так.
від сплутання та забезпечить їм красивий та
Охайний, охайний, доглянутий вигляд.
забезпечить їм красивий та
<laughs> Оглянутий, доханутий.
доглянутий вигляд. Це забезпечить їм красивий вигляд та
Це забезпечить її.